Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Мабуть, кожен із нас прагне якось проаналізувати свої дії, досягнення, озирнутися на пройдений шлях, коли ми підходимо до нового етапу нашого життя. Найчастіше цей момент ми пов'язуємо з певними подіями чи річницями, наприклад, нашим днем народження чи святкуванням Нового року. Багато хто мимоволі думає, час минув, а що я досягнув? І чомусь найчастіше ми не цілком задоволені своїми досягненнями. Звичайно, чогось у житті ми досягли, і в цілому все в нас начебто нормально. Проте людині властиво завжди прагнути до кращого. Кожен з нас рівняється на того, хто вже досяг чогось більшого в тій сфері матеріальних, інтелектуальних або духовних цінностей, у якій і ми бажаємо мати не менший успіх. І ось тут багато хто ставить собі запитання, відоме з поеми Некрасова «Кому на Русі жити добре?». На це питання Некрасова народ придумав не менш колоритну відповідь «Добре там, де нас немає». Проте життя за принципом «добре там, де нас немає» насправді приховує в собі велику небезпеку. Усе починається з дрібниць, яким ми не надаємо значення. Наприклад, дедалі частіше можна побачити людей, які намагаються просто втекти від проблем реального життя, не бажаючи якось вирішувати їх. Молодь одягає навушники музичного плеєра, занурюючись у світ музики, і вдень, і вночі просиджує в інтернеті, у чатах за комп'ютерними іграми. І все це маскується як розвиток інтелектуальних здібностей або навіть як кіберспорт. Дорослі люблять подивитися один за одним серіали, зустрітися за пляшкою пива, випити чарочку горілки і цим якось забутися, втекти на якийсь час від проблем і невлаштованості життя. Деякі намагаються вирішити свої проблеми шляхом виїзду за кордон на постійне місце проживання в більш економічно розвинені країни. Складається таке враження, що люди намагаються втекти від самих себе. Іноді здається, що матеріальне благополуччя може втішити бентежну душу. Але чи так це насправді? Апостол Павло, розмірковуючи над прикладом святого життя Ісуса та усвідомлюючи гріховність свого єства, зваживши усе й вірою прийнявши виправдання й освячення від Святого Духа, не став піддаватися смутку, а сказав так, у посланні до Филип'ян ми читаємо. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Як ми дивимося на майбутнє попереду? Це нова можливість виправдати свою бездіяльність відомою приказкою «добре там, де нас немає»?
Чи це момент, коли ми повинні зустрітися віч-на-віч зі своїми проблемами і недосконалістю, щоб з Божою допомогою впоратися з усіма труднощами і змінити своє життя та життя інших на краще? Нехай добрий Небесний Отець благословить усіх нас і дасть сили правильно впливати і створювати навколо себе приємну атмосферу, щоб завжди було добре там, де є ми разом з Господом. Помолимось сьогодні про це. Наш добрий Небесний Батько, і знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми усвідомлюємо, Господи, що наша людська природа дуже часто незадоволена тим, що ми маємо. Але ми хочемо бути вдячними Тобі. Вдячними за все, що Ти даєш нам. Вдячними тому, що Ти, Господи, зробив для нас надзвичайно багато. Ти турбуєшся про всі сфери нашого і земного, і духовного життя. Тому ми дякуємо Тобі за це. І сьогодні просимо, будь з нами так, як і завжди Ти був. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. І пам'ятайте, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб, які ви маєте на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Також ви можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Там завжди вам відповідять і вислухають. Божих вам благословінь і до побачення.